Психологічна задача друга. Ти вже давно відокремився від своїх батьків, але чомусь вони почали дуже часто тобі писати і говорити напряму про те, що ти їх забув. Твої варіанти дій. Перше, через почуття провини починаєш більше писати, більше телефонувати, навіть коли тобі цього не хочеться. Другий варіант. Говориш напряму, що тобі так некомфортно, що ти відчуваєш тиск і тобі з цим не окей. Третій варіант – починаєш ігнорувати батьків з надією, що вони зрозуміють усе самі. Четвертий варіант – твій варіант. Зупини це відео і напиши свою відповідь. Насправді це окей дистанціюватися від своїх батьків, особливо коли ми проходимо певний період сепарації. І було би чудово навчитися говорити напряму те, що з нами відбувається, у тому варіанті, який нам комфортний. Нам не обов'язково напряму проявляти агресію до батьків. Ми можемо обирати м'які варіанти для того, аби і нам було комфортно, і батькам було комфортно. В цьому нічого поганого немає, просто нормальний процес сепарації, дистанція.